Доброго дня, шановні друзі. Думаєш, вже на своєму участку, уже знаєш, де що росте, кожен закуточок, виглядаєш, там треба зірвати. Ось тут вони примостились, тут теж такі гарненькі. Це на вулиці в шпалах у мене. Аж іду, тут отаке містечко. Думаю, дай загляну. Подивіться, що тут твориться. Аби передати все. Дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Бачите? Оце сім. А, ось іще два. Три ще. Вау. Дивіться, ось. Тут от іще є. Ну, я їх не вириваю отак, бачите, вони тут прикриті. Такі красунчики великі, гарні. Це, мабуть, жовті ті. Подивіться, які. О. І тут їх сім штук таких у цьому гірчаку сахалінському. Думаю, та ладно, я вже не буду це зараз виривати його. Хай морози, а вони тут приховалися, отак і зріють. І ще покажу вам зараз тикву свою, гарбуз. Ось він, красунчик. Не знаю, не хочу його чіпати поки що, може, ще не достиг. Ось бачите, який він. Ну, десь сантиметрів 60-70 такої довжини. От, не знаю як. І ще один є. Ось ще який. Бачите, довгезний який. Не знаю, який він на смак буде, бо я собі насіння брала таке, аби то кашу їсти. Подивимось. Ну, це, я думаю, це добрі будуть. Так що всіх не... О, оце пловдівська. Ось, зараз покажу, тут гарно вона є. Ось, в Болгарії пловдівська. Теж така велика, гарна. От. Смачного, бувайте здорові, настрою вам.